Тільки почали. І музика. Поїхали. О, ще й трек гарний. Шуму, шуму, шуму! Підтримуємо учасників! Воркаут! Є! Пішли вже динамічні елементи. Кирилішин Данило, у нього очі по 5 копійок уже. Щось його здивувало. Static Force просто мені забиває всю музику, красавчики. Міша у нас як конструкція вже використовується. Тренер Static Force.
Далі, далі, да, друкарська, друкарська.
45 секунд.
Тримай,
Ну все вже, все.
Тримай.
Учасник готується до дорослих категорій, вони там часто виступають в баскетболі. 25 секунд. Ще є спроба, 10 секунд. Один-два елементи ще точно можна показати. 5, 4, 3, 2, 1. І останній елемент, хлопці.